Привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь, з чого зроблені всі ці неймовірні речі навколо нас? Ну, знаєте, від космічних ракет, що долають земне тяжіння, до смартфона у кишені, який, між іншим, потужніший за комп'ютери, що колись відправили людину на місяць. Сьогодні ми розкриємо таємницю цих дивовижних матеріалів, які, по суті, роблять неможливе можливим. Що ж, давайте зануримося у світ композитів.
Ось наш план дій. Спочатку з'ясуємо, де ці матеріали ховаються у нашому житті. Потім розберемося, що ж це таке композит. Далі дізнаємося, в чому їхня суперсила, копнемо трохи в історію і, звісно ж, заглянемо у майбутнє, яке вони нам готують. Готові? Поїхали!
І так починаємо. Можна здивуватись, але ці неймовірні матеріали оточують нас буквально всюди, ховаючись у найбільш несподіваних місцях. Так-так, навіть у велосипеді чи сноуборді.
А тепер давайте на хвилинку зупинимось і подумаємо. От що може бути спільного між величезним літаком, надшвидким гоночним болідом і тоненьким смартфоном? Здавалося б, абсолютно різні світи, правда? Що ж їх усіх поєднує?
Ну, по-перше, сучасні літаки. Уявіть собі, щоб підняти в небо таку махину, їхні корпуси мають бути водночас просто нереально міцними і напрочуд легкими. От, наприклад, крило авіалайнера може витримувати навантаження, яке в кілька разів більше за його власну вагу. Звичайний метал на таке просто не здатний.
Те саме стосується і гоночних авто. Там кожен зайвий кілограм – це втрачені долі секунди на фініші. Тому їхні кузови роблять з матеріалів, що витримують шалені навантаження, але важать іноді менше за пластик. Уявіть, деякі деталі важать як пляшка води, а за міцністю перевершують сталь.
І, звичайно, наша безпека. Спортивні шоломи, велосипедні чи мотоциклетні, мають поглинати енергію удару, рятуючи життя, але при цьому вони не повинні бути важкими. І от тут знову на допомогу приходить цей таємничий матеріал, який одночасно і міцний як щит, і легкий як пір'їнка.
Ну що, є здогадки? Секретний інгредієнт, що об'єднує все це – композитні матеріали. Давайте ж нарешті розкриємо цю таємницю і з'ясуємо, що ж це за диво таке.
Отже, ключова ідея ось у чому. Композит – це не просто якась там суміш, це справжня команда з двох або більше матеріалів. Знаєте, це як команда супергероїв, у кожного своя унікальна сила, але разом вони непереможні. Ідея геніально проста – взяти найкращі риси від кожного компонента і створити щось абсолютно нове, що перевершує їх поодинці.
А тепер давайте подивимось на його структуру. Уявіть, що композит – це така собі конструкція. Є матриця – це, по суті, клей, основа, що все скріплює і надає форму. А є армування – це скелет, який і дає всій конструкції міцність та жорсткість. І тільки разом вони – сила. Один без одного вони практично не мають сенсу.
І ось вам блискучий приклад, який всі точно бачили – залізобетон. Дивіться, сам по собі бетон добре витримує стискання, але дуже крихкий на розтяг. А от металеві прути, навпаки, чудово працюють саме на розтяг. Що ми робимо? Поєднуємо їх і отримуємо суперматеріал, здатний витримувати колосальні навантаження. Геніально, чи не так? Це наче поєднати силу велетня і гнучкість гімнаста.
Гаразд, з тим, що таке композити, наче розібралися. Але чому вони влаштували справжню революцію в техніці? У чому їхня суперсила порівняно зі звичними нам сталлю чи деревом?
Ну, по-перше, вони легші й водночас міцніші. По-друге, вони не іржавіють і не бояться агресивних середовищ, наприклад, морської води. І, мабуть, найголовніше, інженери можуть, так би мовити, програмувати їхні властивості, створюючи матеріал під конкретне завдання. Уявляєте, можна зробити одну частину деталі гнучкою, а іншу надзвичайно жорсткою.
А ось тут дуже наочне порівняння. Подивіться на графік. Звичайна сталь, так, вона міцна, але й важка. А вуглепластик або карбон при значно меншій вазі має набагато вищу міцність. Щоб було зрозуміліше, уявіть, що можна збудувати міст, який буде в кілька разів легший, але так само міцний. Саме тому з карбону роблять літаки та гоночні боліди. Різниця просто вражає.
Рухаємось далі. Де ще, окрім гоночних трас та аеропортів, ми можемо зустріти ці дивоматеріали? Повірте, їхнє розмаїття вас точно здивує. Ось лише кілька прикладів. Склопластик – це корпуси човнів, деталі для авто. Вуглепластик, як ми вже знаємо, авіація і спорт. А тепер увага! Звичайна фанера – це теж композит, адже це склеєні шари деревини. Або текстоліт, з якого роблять плати в електроніці, це поєднання тканини та смоли. І навіть сучасні зубні пломби. Для кожної задачі свій композит.
А зараз несподіваний поворот. Думаєте, композити – це винахід космічної ери? А от і ні. Ці технології насправді тисячі років. Наші предки були ой якими кмітливими.
Ще в стародавньому Єгипті люди додавали солому в глину, щоб цегла не тріскалася. Солома була армуванням, а глина – матрицею. Це ж класичний композит. А легендарна булатна сталь, з якою кували надміцні мечі, це теж композит, де чергувалися шари твердого і м'якого заліза. Навіть монгольські луки з дерева, рогу та сухожиль були набагато потужнішими за європейські. Ось вам і давні технології.
Від давніх єгиптян, що будували піраміди, до інженерів, які створюють космічні кораблі, композити пройшли довгий і славетний шлях. Але що ж далі? Яка їхня роль у нашому сьогоденні та майбутньому, яке вже настає?
Сьогодні без них не обходиться жодна високотехнологічна галузь. Авіація, космос, будівництво – це зрозуміло. Але подивіться, медицина – це сучасні легкі протези, що іноді керуються силою думки. Військова техніка – це бронежилети, що зупиняють кулі. Навіть у побуті, від меблів до спортивного інвентарю. Вони всюди, і їх стає все більше.
Отже, підсумуємо. Композити – це справжня технологічна магія, створена людським генієм. Це поєднання науки та інженерії, яке дозволяє нам створювати речі, про які раніше можна було тільки мріяти. Вони роблять наш світ легшим, міцнішим, швидшим і безпечнішим. Це матеріали, що будують майбутнє вже сьогодні.
І наостанок питання на подумати. Тепер, коли ми знаємо, як це працює, просто уявімо, якби була змога створити будь-який матеріал майбутнього, яким би він був? Може, щось надлегке для міжпланетних подорожей або самовідновлюваний композит для одягу, який ніколи не рветься? Чи, скажімо, біосумісний матеріал для друку нових органів? Подумайте про це, адже майбутнє матеріалів створюється просто зараз, і, можливо, комусь із нас пощастить створити наступний дивоматеріал, що змінить світ.